Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Весною влітку російське військово-політичне керівництво розпочало масштабний наступ, метою якого було перехоплення ініціативи на фронті, захоплення принаймні двох обласних центрів, створення умов для перемовин із позиції сили. За оцінками The Economist, Москва перекинула на різні ділянки фронту до 200 тисяч особового складу, включаючи мобілізованих, добровольчі загони і залишки регулярних частин. Наступальна операція супроводжувалася атаками хвиль піхоти без належної підтримки бронетехніки. Основні напрямки: Куп'янсько-Лиманський сектор, північний захід Донеччини, частина Запорізької області. На багатьох ділянках застосовувалась тактика м'ясних штурмів із метою виснажити оборону ЗСУ чисельністю. За літо російська армія зазнала рекордних втрат: близько 61 тисячі загиблих тільки за цей період, понад 90 тисяч поранено різного ступеня тяжкості, втрачено близько 1200 одиниць техніки, включаючи танки, БМП, артилерію. За весь час вторгнення загальні втрати оцінюють 900 тисяч, 1 300 000 осіб, із яких 550 тисяч безповоротні. Масштабні втрати призвели до деморалізації командного складу. За даними розвідки, зросли випадки саботажу наказів про наступ. Офіцери середньої ланки почали відкрито ставити питання про доцільність війни. Окремі підрозділи залишали позиції без бою. Білоруси закликають росіян одуматись та розвертати зброю проти режиму або принаймні не воювати в Україну і не втягувати в це Білорусь. Це те, про що говорив Залужний разом із Сирським в штабі допомагає Україні, українській армії утримувати фронт як радник главкома, як нештатний генерал НАТО, пишуть телеграм-канали. На цьому фоні в Москві активізувався секретар Радбезу Патрушев. Патрушев розробив сценарій використання кризи для остаточного послаблення Путіна. Через власні канали поширювались дані про реальні втрати, ініціювали дезорганізацію поставок зброї, переконували частину генералів-олігархів, що Путін веде Росію до катастрофи. Основною метою було створення умов, коли армія сама відмовиться підтримувати президента. За даними розвідки, Патрушев уклав неформальний пакт із кількома генералами Міноборони, частиною політичного блоку Кремля. Було погоджено, що після чергової хвилі м'ясних атак війська повернуться на Москву. Планувалися арешти кількох ключових фігур, включаючи радників Путіна, лояльних до олігархів. У липні на кількох ділянках фронту російські підрозділи відмовились іти в наступ. Зафіксовано щонайменше 7 інцидентів відкритої непокори. Деякі підрозділи висунули умову повернення в пункти постійної дислокації. В внутрішніх рапортах це вже називають кризою вертикалі командування. Показовими стали відеозвернення мобілізованих, які публічно відмовились виконувати накази. Ми не гарматне м'ясо для їхніх політичних ігор. Ми краще розвернемось додому, ніж помремо під Бахмутом. Число самовільних залишень позицій зросло в кілька разів порівняно з зимою. За інформацією західних розвідок, Патрушев погодив із частиною командування ФСБ план забезпечення стабільності в разі зриву фронту. До Москви вводяться резерви Росгвардії, що фактично забезпечували його контроль. В Кремлі обговорювали варіанти змусити Путіна до відставки під приводом погіршення здоров'я. Масштабні втрати і деморалізація війська ставали основними причинами падіння авторитету Путіна. За даними внутрішніх опитувань, рівень довіри до нього серед кадрових військових впав нижче 40%. Перше лунали публічні заяви, що саме війна стала джерелом руйнації Росії.
Коротка аналітика жертви і втрати за травень-липень: 31 тисяча загиблих, 60 тисяч поранених, загальні безповоротні втрати 350 тисяч, втрачено понад 1200 одиниць техніки, політичні наслідки, падіння морального стану війська, посилення позицій Патрушева як рятівника держави, руйнування вертикалі управління, стратегічні ризики, сценарій бунту, зсуву військ на Москву, ймовірність перевороту в Кремлі, ризик неконтрольованих внутрішніх конфліктів. Висновок: літній наступ став найкривавішою, найневдалішою фазою війни для РФ. Армія втратила боєздатність і довіру до верховного командування. Патрушев готується використати хаос для захоплення влади і завершення війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.